Всім вітання! Зараз відсутня напруга в мережі. І є такий в мене діелектрик, який же я демонстрував. І так як земля у нас зараз поставив землю на конденсатор, в принципі, нічого не міняється, тому що вимкнена підстанція і розгружений конденсатор вільний, тобто мінімальна напруга. Але це дає можливість провести деякі експерименти, які трошки нагадають нам школу і трошки буде щось нове. Значить, одразу почнемо те, що ми вчили в школі, що якщо діелектрик взяти, натерти, от у нас з'являється напруга. Це статична напруга. Це те, що ми знаємо, це класика. Так? А тепер зараз стабілізується напруга. От. Я беру предмет ферит. От чотири тисячних, п'ять тисячних. І зараз ферит кладу. Можна поставити на мілівольти. Забираю ферит п'ять, кладу двадцять дев'ять і забираю так. чотири, поклав тридцять два, так, зараз нормалізується. чотири, чотири. Забрав такий скачок чуть-чуть. Тобто кожен матеріал має певну свою енергію. І навколо кожного матеріалу утворюються певні поля. Коли я даний матеріал кладу на от, кладу і одразу тридцять чотири мілівольти випригує. Ну, фериту зрозуміло, тепер беру пластмасову баночку таку. Так, п'ять вольт, чотирнадцять вольт. Тепер я її забираю. Так, чотири. Поставив вісімнадцять.
чотири і дев'ять. І забрав скачок і знов назад. Тобто кожне тіло має певну енергію, і коли ми наближаємо їх, ну і знову ж таки, ще зараз покажу такий самий. Так, де я? Секундочку. Так, зараз феритом я буду рухати над поверхнею. Контакту не буде, тертя не буде. Я просто так в повітрі буду, от, дивимося. Бачите? Чим більша швидкість, тим більший. Ну, ферит, можна сказати, там може якийсь це. Тепер беремо пластикову баночку. Також контакту немає, тертя немає, але відбувається взаємодія. По такому принципу робиться електрофорна машина. Там за рахунок того, що коли діелектрики починають крутитися, на них утворюється певний потенціал. Це ми побачили. Але коли я просто от зараз руку, бачите, от руку забрав і руку не торкаюся, тільки підвожу. І одразу виникає потенціал. Тобто без контакту, без нічого. От, так, щоб було видно, не торкаючись. Але напруга, тобто людина також, як любе тіло, має певні поля. І тільки ці поля, навіть без контакту, от, не торкаючись. Якщо я торкнусь, то напруга, бачите, яка. А це без контакту, тільки приближаюся. От. І у мене є вже взаємодія тіл на відстані. Тобто це ще раз підтверджує, що не електромагнітні, а трошки інші хвильові процеси. Тесла їх називав ефір. Я також притримуюсь теорії Тесли. І так само от Зараз покладу, і та сама йде наводка енергії. Зараз піде до мінімуму, розрядилося, стабілізувалося, забрав і знов скачок. Тобто тіло починає відновлювати свої певні процеси, і всі тіла в природі між собою взаємодіють. І ці взаємодії — це є енергетичні зв'язки. От я рукою тільки підвів, починаю рух руки, не торкаюсь, це не є тертя, то що коли я буду терти, то тут в мене вже, бачите, така напруга пішла, зашкалює. Це тертя, це те, що ми знаємо. За рахунок тертя утворюється електростатичний заряд. Але коли я просто рукою отак вожу, не торкаючись, так само відбувається заряд діелектрика. Ну, це прояви енергії простору, коли ми рухаємо або міняємо, просто кладемо чи забираємо предмет, ми бачимо появу потенціалу на діелектрику. Так що енергетичні зв'язки, вони цікаві. Поклав руку і, і це в мене йде якби розряд. Я розрядився, відняв, моє тіло відновлює, і потім знову поклав, знову скачок. Тобто кожне тіло прагне до своєї, до своєї певної якоїсь енергетичної межі. І коли я торкаюся, одразу в мене, і потім відбувається балансування. Відкинув, знову новий ефект. Так, зараз секундочку. В районі чотирьох вольт, а це в мінус пішло. Навіть міняється, менший потенціал. Цього ефекту я ще не бачив. Так що зараз якраз чиста атмосфера, не працює ні земля, от все мережа відключена, якраз можна провести такі експерименти, тому що коли працюють всі електричні прилади, то дуже багато наводок і експеримент дуже тяжко провести, це треба десь їхати в чисте поле, але в чистому полі все рівно через землю проходить дуже велика енергія. Так що побачили, що коли я ставлю щуп, зараз ще щуп землі відкину, І подивимося. Тобто це не земля, це чисто по одному проводу. От коли я починаю рухати, без землі так само по одному проводу в конденсатор заходить енергія, тільки за рахунок того, що я своїм біополем міняю поле діелектрика. От, ви побачили. Так що те, що енергія навколо нас, доводити не потрібно, це зрозумілий факт. Всім успіху і до нових зустрічей!